Дніпро продовжує приймати переселенців з прифронтових міст. Знайшовши прихисток та відносну безпеку, вони стикаються з іншою проблемою, а саме це складнощі у працевлаштуванні. Принаймні про це свідчать деякі публікації у соціальних мережах. Ми вирішили дізнатися, чи дійсно ВПО та дніпряни мають однакові можливості для роботи у Дніпрі, та яка загальна ситуація по ринку праці у нашому місті.
У Дніпрі дуже схожа ситуація, така ж, як загалом в країні. То найосновнішими є тенденціями те, що ринок на боці шукача, ринок належить шукачеві зараз. Тобто вже шукачі в такій більш вигідній позиції можуть обирати, де вони хочуть працювати. А також зростання зарплат спостерігається, міняються вимоги у роботодавців до кандидатів, тобто вимоги стають меншими, а роботодавці більш гнучкими.
Щодо ВПО, Світлана каже, що майже не зустрічалася з ситуаціями, коли люди відмовляли. І вона про це знає особисто, тому що з 2014 року також була вимушена переїхати у Дніпро.
Скажу, як є. Був у мене досвід спілкування з одним роботодавцем, саме з компанією, яка казала, що все ж таки вони не готові брати ВПО, тому що вважають, що людина приїхала, а потім вона десь поїде далі, що вона довго не буде працювати. Але з усіх компаній, з якими я працюю, це всього був один такий випадок. І насправді, мабуть, таке було завжди. І там в 2014 році я просто теж була ВПО, я з Донецької області переїхала до Дніпра. Такі поодинокі випадки вони все ж таки можуть бути, але більшість все ж відкритих людей, які хочуть допомагати. І навпаки, тут позитивний приклад теж спілкування з іншою компанією, з іншим HR-менеджером, коли розповідали, що вони в першу чергу тільки розглядають ВПО, надають роботу обов'язково і прям проникаються кожною історією, стараються допомогти.
А за офіційним коментарем від Дніпровської міської ради ми звернулися до начальниці інспекції з питань праці.
Повномасштабне вторгнення зумовило неможливість працювати деяких юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців. Вони приїхали до міста Дніпра як юридична особа, як роботодавець. Вони приїхали зі своїм трудовим колективом, який погодився на цей переїзд. Тобто у нас дуже багато релокованого бізнесу. І вони подалі працюють як фізичні особи-підприємці десь в Дніпрі. Тобто зі своїми працівниками, вони навіть беруть містян, вони беруть на роботу вимушено переміщених осіб з інших територій, там, з іншої області, які також зараз проживають у нашому місті.
Одним із прикладів успішного релокованого бізнесу є Наталя, співзасновниця та власниця манікюрної академії з Донецька. Тричі була вимушена змінювати місто проживання, але свою команду кожен раз намагалася перевозити з собою.
У 2014 році я з родиною переїхала до Маріуполя, тому що почались у Донецьку бойові дії. Згодом я відкрила власну школу у Маріуполі, Але знов почались бойові дії. Моя школа згоріла, і нам довелось переїхати до Покровська. А потім знов бойові дії. І ось ми у Дніпрі і відкрились тут.
Наталія розповідає, що місто пропонує гарні умови для розвитку бізнесу, не дивлячись на те, що вони ВПО. Єдине, що викликає складнощі, це адаптація бізнесу на новому місці.
Коли починаєш все спочатку, все з нуля в новому місті, в великому місті, Покровськ менше був, ніж Дніпро, то тут важко, тому що потрібно вже оренду сплачувати, а ти ще не встиг набити ту базу, яка в тебе була раніше. Тому ось з цим важко, а так все добре. Дуже добре нас зустріли, ми навіть не помітили, що ми там переселенці, щось хтось нас якось відрізняє. Нічого, все добре.
Таким чином можна зробити висновок, що кількість роботодавців на даний час, котрі готові та шукають працівників, збільшилась в кілька разів порівняно з минулими роками, і вже немає значення, чи є людина ВПО. Також, як запевняють експерти, значно виросла заробітна платня. Якщо ви маєте свою думку на дане питання, діліться нею у коментарях під відео.